Привіт, дякую, що завітали. Мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом практики, що є міксом між інь та ресторативною йогою. Нам знадобляться два блоки. Bolster або, якщо немає, в мене немає, але є диванна подушка. Нам потрібна цупкіша, більша подушка. І, можливо, скручене покривало або плед. Ми почнемо в собаці мордою вниз з блоком під чолом. Вкладаємо долоні та коліна на килимок, вкладаємо чоло на блок і піднімаємо таз вгору. Відчуваємо ці всі 5 точок дотику тіла з поверхнею та розміщуємо вагу тіла рівномірно, не завалюючись на один бік більше, ніж на другий. Собака мордою вниз все-таки вимагає деякої м'язової активності. Але це чудове розтягнення всієї задньої поверхні тіла від п'ят до маківки. Ми розтягуємо видихи, видихаємо туди, де в даний момент найбільше відчуваємо наше тіло. В інь порції практики ми хочемо знайти комфорт в дискомфорті.
Навіть якщо використовуємо засоби підтримки тіла, оскільки тримаємо положення довше, від 1,5 хвилини і вище. Але дана поза є найінтенсивнішою в цій практиці. Ми тут не назавжди. Повільно відриваємо чоло від блока і крокуємо ногами до рук дуже повільно, дуже уважно. Розводимо стопи на ширину стегон, беремо два блоки і нахиляємось в складку. Можна зігнути коліна, наскільки потрібно. Злегка дотискаємо п'ятки в землю. І руки на блоках допомагають розслабити плечі і м'язи рук. Ми направляємо куприк вгору до стелі, а п'ятки в землю. Пом'якшуємо плечі, розмикаємо щелепи нижню від верхньої. І відчуваємо, як з кожним видихом тіло все більше пом'якшується. Вся втома стікає в землю з маківки. І ми черпаємо сили від землі крізь стопи, крізь підошви.
Дуже повільно відпускаємо блоки, кладемо долоні на підлогу і сідаємо. Кладемо блоки на край килимка на середній рівень. Лягаємо на живіт та вкладаємо щиколотки, передню поверхню, на блоки, коліна на підлозі. І тут наші ноги підняті злегка, що додає легкий згин в колінах. Ми вкладаємо подушку чи болстер на поперек на крижі, аби додати легкої ваги в попереку, а чоло на зовнішній поверхні долонь. Дихаємо животом глибоко і видихаємо туди, де подушка торкається тіла. Робимо вдихи та видихи однакової довжини.
В інь та ресторативній йозі практично всі положення виконуються близько до землі, що допомагає культивувати відчуття безпеки в світі, відчуття стабільності, підтримки. Плавно піднімаємо чоло, знімаємо подушку і повертаємось на спину. Вкладаємо подушку під спину, а блоки під стегна. Ноги в форму метелика, стопи торкаються одна одної, коліна в сторони. І ми лягаємо на подушку та вкладаємо одну долоню на живіт, іншу на груди. Тут ми розкриваємо грудний відділ, область серця, розкриваємо тазостегнові, фактично всю передню поверхню тіла. Дихаємо глибоко животом, відчуваємо, як живіт підіймається та опускається. Відчуваємо цей рух під долонею, як грудна клітка розширюється та звужується.
Злегка втискаємо підборіддя, піднімаємо голову, виходимо плавно з положення. Ще раз кладемо блоки на початок килимка та вкладаємо щиколотки на блоки. І лягаємо на спину, так аби край подушки впирався в нижню лінію лопаток. І тоді наша потилиця, плечі та лопатки відпочивають на підлозі. Дихаємо грудною кліткою. Наповнюємо корпус повітрям на вдисі аж до ключиць, до голівок плечей. Витягуємо зад шиї, втискаємо підборіддя і розмикаємо щелепи нижню від верхньої.
Плавно по черзі опускаємо ноги вниз. Піднімаємо таз вгору, аби забрати подушку з-під себе. Вкладаємо стегна на землю, ноги зігнені в колінах. І ми зміщуємо таз максимально вправо, до правого краю килимка. Голову та плечі ми зміщуємо максимально вліво, вирівнюємо ноги та зміщуємо їх до лівого краю килимка. І наше тіло утворює форму банана. Можна перехрестити стопу над стопою. І знову вкладаємо долоні на живіт та груди. Спостерігаємо за диханням під долонями. Праве стегно захоче підніматись вгору, це нормально. Ми його направляємо вниз, так аби вся передня поверхня тіла дивилась в стелю.
Згинаємо ноги в колінах, вкладаємо стопи на землю, повертаємо таз, голову та плечі в одну лінію і підтягуємо коліна до себе. Долоні на коліна. І ми робимо кілька рухів ногами вперед-назад, масажуємо крижі та поперек. Порівнюємо правий і лівий бік тіла. Повертаємо стопи на землю і зміщуємо таз вліво. Голову та плечі вправо, вирівнюємо ноги та зміщуємо їх до правого краю килимка. Долоні на груди та живіт. І повертаємось до повільного, стабільного дихання. Розтягуємо видихи, видихаємо туди, де відчуваємо розтягування найінтенсивніше. Згинаємо ноги, вирівнюємо корпус та стегна. Ще раз коліна до грудей, ніжний масаж попереку, крижів.
Повертаємо ноги на землю, через бік піднімаємось. Ми приготуємось до шавасани. Кладемо блоки паралельно один до одного і подушку чи болстер зверху. Блоки можуть бути на найнижчому рівні або на середньому. Вкладаємо ноги на подушку і лягаємо на спину, розкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. І робимо 10 глибоких вдихів та видихів животом. На кожному видисі про себе рахуємо зворотній відлік від 10 до 0. Якщо збиваємось з рахунку, не намагаємось згадати, а повертаємось до 10 та починаємо заново. І я вас тут залишу, продовжуйте відпочивати. Та до зустрічі в наступному відео.